We counted yesterday that we will have 19 days, approximately one or more, but 19 days either in Yuzhny or
Ми порахували, що у нас буде десь 19 днів тренування у Южному та Києві. Ми проведемо збір у Южному і вже не повертатимемося сюди, як у минулі роки.
we'll have 32 days outside in other countries, Slovenia, France, Spain,
Цього разу в перервах між поїздками ми будемо тренуватися у Києві, тому що ці тренування будуть на великому майданчику у Палаці спорту. Там багато простору і майданчик нагадує арену, на якій ми будемо грати на чемпіонаті світу.
Lithuania. So it'll be 32 days outside of Ukraine.
У нас заплановано 10 товариських матчів, а можливо буде ще один.
So it breaks up the trip.
На перший збір поїде 29 гравців, це ускладнить тренувальний процес, дуже багато людей.
We are a lot of places 4 days or 5 days at a time.
Але в цьому сенсі Южне нам підходить, бо там можна поставити кілька майданчиків, розсунувши трибуни.
When we go to Yuzhny now for training camp, we begin training camp.
Гравці, котрі були у збірні минулого року і можливості яких ми добре знаємо, матимуть одні завдання, новачки будуть мати інші.
Once we leave, we don't come back again to Yuzhny, which is different. In the past, we go back to Yuzhny.
Це дасть нам можливість сконцентруватися на потрібних моментах, тож важливо, щоб тренувальний процес був добре організованим.
We go back to Yuzhny. Not this time. This time we come back to Kyiv. One of the reasons is because the building downstairs will be available.
Я не люблю, коли гравці тиняються довкола, кожен повинен працювати, тренуватися щохвилини.
We can set up the big court in the palace and practice there, which is a different environment.
Після 5 тренувань, після 3 днів ми зробимо перший відбір. Можливо, 6-8 баскетболістів залишать нас.
It's a bigger space, and that's what most of the arenas you play in will be.
Згодом ми скоротимо кількість гравців до 18 і таким складом поїдемо на перший турнір.
So.